Напевно, у вас виникало запитання під час встановлення коронок, які краще обрати – металокерамічні чи цирконієві? Які переваги та недоліки має кожен із них? І як визначитись, щоб не пропустити помилки? Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб уникнути неприятних наслідків та неправильний вибір. Вітаю, я Віктор Ступніцький, стоматолог і імплантолог зі стажем більш ніж двадцять років. У своїй практиці я щодня допомагаю пацієнтам повернути здатність посміхатись та жити повноцінним життям. Сьогодні ми поговоримо про одну із ключових деталей нашої посмішки – це зубні коронки. Коронка – це зубна ортопедична конструкція, що дозволяє відновити форму, функцію та естетику пошкодженого зуба. Суть процедури полягає в тому, що коронка надягається на зуб або імплант, відновлюючи його функцію та форму. Тепер поговоримо про те, які бувають коронки. Перш за все, вони відрізняються за матеріалом виготовлення. Існують металеві коронки, пластмасові, керамічні, металокерамічні та цирконієві. Кожен матеріал має свої особливості і переваги. І вибір конкретного виду коронки залежить від багатьох факторів. Зокрема, стан зуба, розташування зуба в ротовій порожнині, бажаний естетичний результат, фінансові спроможності пацієнта. На сьогодні найпопулярнішим є саме металокерамічні коронки та коронки з діоксиду цирконію. Ми детально розберемо обидва ці види, адже більшість випадків вони є оптимальними в стоматологічній практиці. Почнемо з металокерамічних коронок. Як зрозуміло з назви, вони складаються з двох складових – це метал і кераміка. Метал служить основою, надаючи конструкції необхідну міцність і стійкість. Верхній шар, що імітує природну емаль зуба, виготовлений із кераміки. Металокерамічні коронки дуже популярні і в цьому є кілька причин. По-перше, вони довговічні. Металевий каркас в основі забезпечує високу міцність коронки, що дозволяє їй служити десятиліттями без заміни. По-друге, такі коронки мають естетичний зовнішній вигляд. Керамічний верхній шар відповідає вигляду зубної емалі, тому і посмішка з ними виглядає природньо. Втім, варто згадати і про обмеження та недоліки металокерамічних коронок. Попри те, що керамічний шар добре імітує зубну емаль, металевий каркас може просвічуватись через край ясен у вигляді такої тоненької темної лінії, яка з часом просвічується. Це може стати проблемою, якщо коронку встановлено на передніх зубах. Крім того, при неправильному, некоригованому прикусі керамічні коронки шар тріскається або відколюється від металевої основи. Попри все, металокерамічні коронки залишаються одним із найпоширеніших і найприятніших варіантів у багатьох випадках. Вони забезпечують надійне та естетичне привабливе рішення для відновлення зубів, яке залишається фінансово доступним для більшості пацієнтів. Зараз поговоримо про цирконієві коронки. Це відносно новий вид протезування, але він уже завоював велику популярність за короткий час. Цирконієві коронки виготовляються із спеціальної кераміки на основі діоксиду цирконію. Цей матеріал має чудові властивості. Він дуже міцний і майже такий же прозорий, як і натуральний зуб. І це дозволяє створювати коронки, які не лише прекрасно виглядають, а й надзвичайно довговічні. Переваг у цирконієвих коронок багато. По-перше, це висока біосумісність матеріалу, завдяки якій ризик алергічних реакцій чи запалень зведений до мінімуму. По-друге, цирконієві коронки виглядають дуже природньо. Вони пропускають світло так само, як і справжні зуби, що забезпечує неперевершений естетичний ефект. До того ж, відсутність металу в конструкції виключає можливість прояви темного краю біля ясен. Однак і цирконієві коронки мають свої обмеження та недоліки. Попри те, що діоксид цирконію є дуже міцним металом, він може зазнавати сколів і тріщин, особливо при неправильному прикусі. І хоча цирконієві коронки зазвичай дорожчі, їхній природний вигляд роблять їх чудовим вибором для пацієнтів, які мають прагнути естетичного рішення у своїй посмішці. Важливо від самого початку правильно підібрати коронки, які пасуватимуть саме вам, інакше можуть виникати постійні проблеми. Наприклад, якщо матеріал коронки не відповідає властивостям опорного зуба, це може призвести до ускладнень. У разі індивідуальної непереносимості матеріалу можливі алергічні реакції, а невідповідна конструкція може спричинити перенавантаження на опорних зубах. Отже, що краще? Завжди складно зробити вибір, коли перед вами два якісні варіанти, такі як металокерамічні та цирконієві коронки. У цій ситуації важливо розуміти, що краще. Поняття відносне і залежить від ваших індивідуальних потреб та від вподобань. Якщо говорити про міцність та вартість, то металокерамічні коронки стають оптимальним вибором. Вони відзначаються чудовою довговічністю і зазвичай коштують дешевше, ніж цирконієві. Однак у них також є свої недоліки, такі як можливе появлення темного краю біля ясен та ризик сколу кераміки від металу. З іншого боку, цирконієві коронки забезпечують відмінний естетичний ефект і високу біосумісність, але зазвичай коштують дорожче. Хоча цирконієві коронки теж можуть піддаватися підколам. Вони є чудовим вибором для тих, хто прагне максимально природного вигляду і хоче уникнути використання металу. На мою думку, обидва варіанти – відмінний вибір, що забезпечить здорову та привабливу посмішку. Вибір між металокерамікою та цирконією має базуватись на ваших особистих потребах та клінічній ситуації. Наприклад, якщо ви шукаєте більш економний варіант і для вас важливі довговічність та надійність, варто звернути увагу на металокераміку. Якщо для вас головне максимально природний зовнішній вигляд і ви готові витратити більше, тоді кращим вибором будуть цирконієві коронки. У будь-якому разі, перш ніж ухвалити остаточне рішення, рекомендується проконсультуватися із вашим стоматологом. Спільно ви зможете врахувати всі чинники і вибрати найбільш підходящий для вас варіант. Стоматологія не стоїть на місці і вона дуже динамічно розвивається. Тому з'являються щороку нові розробки, технології, які змінюють наш підхід до лікування ваших зубів.
І двадцять п'ятий рік не виняток. Останнім часом ми бачимо все більшу популярність повністю керамічних коронок, зокрема цирконієвих. Це пов'язано з тим, що сучасні технології дозволяють створювати коронки з гібридною керамікою, яка за міцністю не поступається металокераміці, але має ряд переваг. Вони виглядають більш природньо, не викликають алергічних реакцій і не темніють із часом. Також на ринку з'являються нові матеріали, такі як полікристалічний оксид алюмінію та оксид літію. Вони характеризуються високою міцністю і вже застосовуються для деяких клініках для виготовлення коронок. Важливою тенденцією є розвиток цифрових технологій у стоматології. Комп'ютерне моделювання та три де-друк дозволяють створювати коронки ідеально точно, враховуючи анатомічні особливості кожного пацієнта. Це спрощує процес встановлення коронок та підвищує комфорт для пацієнта. І нарешті, дедалі більше уваги приділяється мінімальному травмуванню зуба під час встановлення коронки. Розробляються нові методи, що дозволяють зберегти якомога більше здорових тканин зуба. Тому, якщо ви плануєте встановлювати коронки у двадцять п'ятому році, у вас буде широкий вибір не лише матеріалів, а й технологій. Усі ці тенденції дозволяють пропонувати пацієнтам дедалі якісніші та індивідуальні рішення для виготовлення кожного зуба. Спеціальна пропозиція для моїх підписників. Протягом тридцяти днів після виходу цього відео ви зможете в нашій клініці пройти комп'ютерну томографію зі знижкою сімдесят відсотків. Запишіться на ка те прямо зараз. Посилання в описі. Після знімка ми на три де змоделюємо вашу нову посмішку та обговоримо індивідуальний план лікування.